Привіт-привіт! Ви на каналі uGames, і ви... це чергова частина проходження сценарію з жаху Arkham, третя редакція. Знову ж таки, традиційно, якщо не бачили початок, ось сюди, йдіть, дивіться. Ну, а нас тут чекає,
Чекає дуже цікава пригода, тому що...
тому що
Тому що раз, два, три аномалії.
три аномалії, да, з п'яти, з, з п'яти е, цих локацій.
І ворог.
Добре, давай. Я тоді спробую тут прибрати цю аномалію. Давай, чотири, в мене чотири.
У-у-у.
Це не може бути. Я роблю ось так. І за допомогою кролячої лапки намагаюся, нічого не виходить. Тепер я за допомогою уважності хочу скинути цю уважність. Мені потрібно, потрібно просто прибрати. Та що ти будеш робити? Силу. Скидаю силу.
Ти певен?
Мені потрібно її прибрати. Ну, нарешті. Фух. Я її прибираю і таким чином прибираю, прибираю аномалію. Але я позбувся цілих двох своїх прокачок. Я можу повернути, але насправді я хочу зробити наступну історію. Я хочу взяти один долар. Він мені знадобиться. Все, я на цьому закінчив свої дії.
Да.
В принципі, ти можеш спробувати закинути здогадку і знову ж таки зробити оцю дію, щоб ми могли десь ще побачити в якомусь районі, якщо хочеш.
Давай спробуй.
Будеш так робити, да?
Угу. Три.
Є. Здогадка відправляється сюди і своєю другою дією можеш витратити дві здогадки. Так, для того, щоб... І це в нас Міскатонівський університет. Прямо тут, на волю, і ви можете витратити будь-яку кількість трофеїв, щоб скинути стільки ж додаткових кубиків.
Чи тобі сюди треба? У мене воля прям погана.
Ну да, або трофеїв, то трофеї тобі потрібні, тому що тут з мінус два волі, тобто в тебе все одне, все одно буде один куб. А, ти можеш, ти можеш, коли контактувати, ти зможеш спробувати хоча б пройти.
Ну да.
Добре. Добре, добре, добре. Все, ми походили. Правильно? Правильно, вороги. Цей нікуди не йде, цей йде до мене. Раз, два.
Завжди, завжди, а ти ж тільки прибирав цей.
Да.
Ти ж тільки...
І потім долар взяв.
Що тобі тут?
Для того, щоб отут полікуватися.
М-м.
Так, все. Тепер ми будемо контактувати. Давай ти будеш контактувати першою.
Да, давай.
Так, і тут, коли ми розігруємо контакт в Міскатонському університеті, можете спробувати розірвати зв'язок Arkham з Льєхом. Але перед цим ми в обсерваторії ви, ви спостерігаєте за зірками. Приберіть один жетон безісходності з будь-якої області.
А, я думаю, вже.
Ти можеш прибрати з будь-якої області.
Звідки?
Де хочеш. Угу. Прибрав. Далі. Ви, ви вирішили подивитися, як миготіння зірок впливає на вулиці міста. Уважність.
О, внимание.
Так.
О.
Супер. При успіхі ви помічаєте на вулицях людей у плащах, отримаєте одну здогадку зі свого район, зі свого району і розмістіть одну здогадку. Тобто, крім того, що ти забрав звідти, ще в Рівертаун приходить ще одна здогадка.
Ага.
Так, і тепер дивись, і тепер ти можеш спробувати розірвати зв'язок з Рльєхом.
Ну, давай спробуй.
Воля з мінус два, але не може бути менше одного куба.
Ну, в мене один.
Да, тому кидай. О, молодець! Молодець!
Завжди, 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 завжди.
Завжди.
Третій раз, три рази подряд і три, п'ять, шість. Це я.
Супер! Так. Проходячи по затопленому кампусу, ви відчуваєте на собі чийсь погляд. Ви повертаєтесь, і волосся у вас на голові стають дибки. В парі сантиметрів від вас стоїть оніксова статуя якогось невідомого інозем... якоїсь невідомої іноземної істоти. Ви не можете відвести погляд від статуї, її рубінові очі, які сяють, дають, не дають вам з, піти з місця, заповнюючи всі куточки вашого, вашої свідомості. В самих е, е, глибинах своєї душі ви чуєте голос, який нагадує, що Arkham потрібна ваша допомога. Ви з'ясовуєте, що знову можете пересуватися, хоча і з трудом. Протягнув руку, ви виймаєте рубіни зі статуї, розбиваєте їх о землю і відчуваєте, ніби з ваших плеч падає велике каміння. Покладіть один маркер на лист, на лист сценарію, а цю карту поверніть в архів.
Маркер на лист сценарію. Ху-ху! Ми одну цю історію вже з однією історією впоралися. Діана, ти молодець.
Ага.
Так. В нас ще є ось тут в Рівертауні. Насправді. Тут силу треба проходити. Але тут аномалія. Тут ми поки що не можемо це зробити. Ну да ладно. Давайте я контактую в клубі Тік-Так.
Давай.
Так. Можете витратити один долар, щоб пригостити випивкою вантажників в надії, що вони розпо- розкажуть про дивні пригоди в порту. Так. Я погоджуюсь. Я хочу витратити один долар. В цьому випадку ви проводите кілька непоганих годин в їх компанії. Отримайте одну здогадку з вашого району. І ви, і ваш союзник відновлює два розсудки.
О.
Так. Здогадка є. І навіть трошки підлікувався.
Бумбудюк.
І навіть, навіть трошки підлікувався. Теж непогано. Фух. Оце непогано проконтактували. Це я розумію. О! О! Ну тільки б мені ще і життя підлікувати.
Ну да.
Ладно. Будемо щось з тим думати. Так, розплата. Нічого не відбувається. Слава Богу. Бо вона нас майже вбила. Так, здогадка.
А когось вже вбила тоді.
Здогадка в нас відправляється в Нордсайд. Здогадка в нас відправляється в Нордсайд.
А хто дивився минулі, хто дивився минулі відео, то той пам'ятає, що мене вбила розплата.
Так, на, міфуй.
Давай. Так, де він? Ось.
Так.
Зачекай, я виберу.
Тайна людини в масці. Оберіть іншого дослідника в будь-якій області. Розмістіть одного монстра в одній області з цим дослідником. Він вступає в бой з цим дослідником або іншим дослідником його області. Ну, що ж.
М. О, чужий.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це титан, який пробудився. Там же який монстр? Одного монстра в області. Угу. І це знову елітний.
Да.
Дякую тобі. Дякую. І він величезний, да.
Чужий.
О.
Давай другий тягни.
Давай другий нормальний.
А немає там нормальних.
Улік, здогадка це нормально.
Так. Зібрання мешканців, які стурбовані. Проведіть перевірку. А, так. Проводь перевірку на общення.
Ну, спілкування.
Давай, на спілкування, давай.
Угу.
Так, покладіть один жетон безісходності у свою область.
О, давай улік.
Так. Хоча могла бути дуже прикольна штука, якби ти цілих три е, е, успіхи зробив.
Да.
Так, ну що? Що, Діана, що ж мені робити тепер з оцим монстром?
Я не знаю.
В нього чотири, чотири житті, мінус два на... Мінус два це в мене буде тільки шість кубів, а в нього чотири житті.
Я тобі, в принципі, зможу допомогти.
Ну, ти, в принципі, зможеш прийти сюди і мені допомогти, і потім лікуватися, тому що, тому що ти можеш не пережити.
Ну да.
Ну, давай.
Хуп, хуп. Хоча може завжди можу ось тут атакувати і прийти. Тому що тут буде плюс один.
Ну, як хочеш. Скільки ти там кубів кидаєш?
У мене п'ять. А тут мінус два.
п'ять мінус один.
Чотири.
чотири плюс три, сім, мінус два, п'ять. п'ять кубів.
Ну, непогано, непогано. Але що це у нас таке?
А це подвійно, да. Це подвійно, ти йому наносиш цілих... Ну, по-перше, ти отримуєш один жах.
Угу.
А по-друге, ти йому наносиш чотири рани. А, так ти його вбиваєш.
Де?
Да. Але тут у нас безісходність формується.
О, трофей.
Да, тобі нарешті приходить трофей.
Один-один.
Так, да.
І я ще перейшов.
Плюс один. Він елітний один.
Трофей! Мені. Ура!
Так, перемогли ми і цього монстра. Будеш тут лікуватися. І я тут буду лікуватися.
А.
Я, мабуть, зараз е, спробую прибрати оцю штуку і потім...
До мене.
А, хоча ні, мені, мені, мені гроші потрібні.
А трофей. Так а навіщо вони тобі?
Мені гроші потрібні.
Завжди у мене ж другий костюм пропав.
Да, пропав.
Капець.
Добре, я приходжу, буду вважати, що мені одного долара вистачить для того, щоб лікуватися. Приходжу сюди а, і дійсно можу зробити обмін.
А може ні, може все ж таки долар?
Та я думаю, що вистачить мені долара. Думаю, що вистачить. На тобі цілих три трофеї. трофеї. А, в тебе є вже один. На тобі ще раз, два. Раз, два. Ну, давай три тобі трофеїв. Мені поки що два вистачить. Якщо що, це буде допомагати нам оцю історію робити.
Добре.
Все, обмін ми зробили. Я перемістився, обмін зробили. А, хоча, ні, треба, треба переміститися, бо та штука до мене прийде. Все, тепер монстри. Цей монстр лишається тут. Раз, два. Цей монстр йде сюди.
Скільки у нього життя?
Чотири.
А.
Так. І тепер ми контактуємо. Хто буде перший контактувати? Хто з нас буде перший контактувати?
Я, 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 я.
Ти будеш перший контактувати?
Хоча ні, давай ти.
Я контактую перший?
Да.
Добре. Ми знаходимося в клубі Тік-Так.
Тікі-такі, тікі-такі.
Да, мені треба лікуватися. Так. Моряк з Інсмуту е- наодинці сидить за, за столиком. Отримайте один, одну здогадку зі свого району. Отримай одну здогадку зі свого району. Він говорить вам, що знає безвідказне, е- безвід, безвідказну речовину від похмілля. Можете витратити один долар, щоб дізнатися рецепт. Да, звісно, звісно, я хочу це зробити. Дізнатися цей рецепт. В цьому випадку він бросає в ваш напій е, мідний пенні і залізний цвях. Ви е, або ваш союзник відновлює два здоров'я і два е, жахи.
Круто.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Два здоров'я і два жахи я відновлюю. Так, і здогадку забрав. У мене вже є на листі, на моєму листі цілих дві здогадки. Треба було, мабуть, забрати твою здогадку.
Молодець, в мене одна. Ну да.
Тоді, коли обмін ми робили. Чи хай в тебе залишається? Ні? Віддав? Добре. А, ні, ми ж не можемо так заднім числом.
Ну да.
Ми не можемо заднім числом.
Ну и
Так, я проконтактував. Тепер ти контактуєш. І ти теж в клубі. Ви обмінюєтесь фокусами з іншим, з іншою людиною, яка знаходиться в клубі, і навкруги вас збирається натовп.
я, который видел.
Розгадай-ка ось це, каже ваш супротивник. Увага.
Увага!
Угу.
Тебе якось за долар було легше полікуватись.
Угу. Успіх є. При успіху він купує вам обід, ви або е, ваш союзник відновлює три здоров'я. При провалі е, пройдіть самому, ну, доведеться самому оплачувати. Але, на жаль, тобі обід не потрібен. Так, міфуємо.
А можна було на жахи полікувати?
І це порожній. І це... І це монстр.
М.
Так.
О, что это? Что это такое?
Так. Він з'являється у нестабільній області, і це річковий порт. Він е, буде полювати на дослідника, який отримав більше за всього урон і вступає з ним в бій.
Це ти.
Угу. Ну, от обидва вже на мене полюють. На.
Давай звідси.
Ой. Це даунтаун. Раз, два, три. І ці всі замішуються.
Ще.
Так. І це даунтаун приходить на Вархімську лічебницю і таким чином відкривається тут аномалія.
Лікарню.
Лікарня?
О, а це погано. А там же ж немає, скажімо, там чотири або п'ять аномалій, то все програли. Там же ж немає такого.
Так, ні, немає.
Тоді добре.
Немає. Так, а на нам краще б якомога більше оцих накидати, а в нас тільки один зараз отут відомий. Але ми можемо ще накидати здогадок і ще, і ще десь, десь відкрити черговий, тут ще дві є.
Ну.
Так, ладно. Що ми, що ми будемо робити?
М. Я...
Ну, я буду, мабуть, когось бити, тому що за нами, за мною вони будуть ганятися.
Ну, я теж буду бити.
А, тобі, тобі бажано б насправді... Так, а хто з них сильніше буде бити? Хто з них сильніше буде?
Кого вбивати?
А, вони однаково буде, будуть бити. Але це більш е, товстий монстр.
Давай я цього буду бити. А ти цього підеш. Я цього.
Ти будеш починати?
Да, не.
Ти будеш починати.
<coughs> Трофей на, на закляття. Закляття.
Добре.
Скільки в мене? У мене а, мінус один, чотири, вісім.
А.
Чого вісім? чотири плюс три. сім.
Сім.
Ти проти кого?
Проти чого? П'ять.
п'ять, да.
Ну, я не допоміг.
Мало того, що ти не допоміг, тут ще й безісходність спровокував.
Чому?
Ну тому що так працює твоя, твоє закляття. Друга твоя дія.
Що мені робити?
Ну, не знаю, думай. Ти ж, ти ж щось почав робити?
А
Давай. Що будеш робити?
може мені тут залишитись? Щоб лікуватись?
Ну, залишся, лікуй. Все.
М, Давай на цей. Може, я поліпшусь? Чи навіщо воно мені?
Ну, добре. Ну, що робиш?
Давай.
Можеш спробувати здогадку закинути.
Давай.
Ну, давай, в тебе є одна здогадка.
На три.
Угу.
Даже її не закину.
І з неї нічого не вийшло. Ну, ладно. Все, ти походила, Діана. Так, ну що, мені тоді... Ну,
Беги.
мені тоді йти цього бити. Раз, два. Ні, раз, два, не раз, два, а раз. Так, в мене три плюс п'ять, вісім, мінус один, сім. сім. Ну, б'ємо.
Давай.
Ху-ху-ху.
У, слухай.
чотири.
Слухай.
Я просто його розірвав в хлам. Мій кулемет мені дозволяє просто розстрілювати цих тварюк. Але я теж завершив свої дії.
Це ти мстиш за е, дюка.
Цей, цей лишається ось тут, цей приходить до мене.
Ти мстиш за дюка.
Добре, вступає в бій зі мною і... Так, я отримую два, один. Угу. Так, мені все одно треба лікуватися, бо в мене вже п'ять поранень. п'ять поранень.
А в мене чотири жахи.
Так, все, ми походили. І тепер ми контактуємо. Я не контактую, тому що я б'юся з ворогом, ти контактуєш.
Я
Ну давай, слухай.
лікуватися.
Наступний, е, наступна людина, яка виступає так і яка має виступити, так і не з'являється. І вас е, виштовхують на сцену.
<laughs> На мене.
Пройди своє спілкування.
Спілкування. А можна я не хочу на сцену?
Та мені не везе, я не знаю.
А, не погано. При провалі за свої, за так, такий виступ ви отримуєте, е, в принципі, очікувану суму у вигляді одного долара.
Помідорів.
На жаль, це так.
А чого так мало?
Тому що якби ти успіх мав, то ти отримав би дуже, дуже кльову річ.
Да?
Да. Так. Міфуємо. Бо я не контактую, але міфую. Це ще один монстр, давно не бачилися з монстрами. І це в нас приходить. О, річковий скритень появляється до найближчого до ведучого. Він з'являється ось тут. І це дуже погано, тому що, тому що погано. І здогадка.
Я його може вб'ю.
Даунтаун. Даунтаун.
Да, я його вб'ю.
Так, Даунтаун приходить. Так. Все. Давай, міфуй.
Тут два залишилось. Давай перший буде нолік, другий буде сімка.
Той, не туди. Нордсайд. І це летить ось сюди.
А, а, а скільки там? Дев'ять.
Так. Добре.
Ай, ну.
Добре. Що будемо робити?
Я буду бити цього.
Цього, чи може я спочатку спробую цього атакувати?
Давайте спочатку, а потім подивимося. Як що буде.
Так. Давайте я тоді поліпшую, зберу собі силу. І буду його атакувати. Тепер в мене... Так, мінус два в нього, да? Тобто в мене два плюс п'ять, сім. сім кубів.
Давай.
сім кубів!
Ага.
Так, в мене ще один куб на перекид.
О.
Є. Так, і тепер в мене є ще кроляча лапка.
Ти його не вб'єш.
Так, це вже три. Ну, ризикувати, може скинути якісь жетони, знову ж таки, ризикувати, щоб його добити.
І поволі.
Ну, давай, я ризикую. Один скидаю.
Чому силою?
Ні. Воля.
Це супер азартний чоловік.
Є. Чотири. Хух. Вбили і цю почвару. Отримуємо трофей. Але витратили знову ж таки свої прокачки. Я все.
Ну я. Я вот чого хочу.
Добре.
Трофей.
Добре.
Тут в нього нуль, тож в мене чотири, сім.
Один куб ще.
Давай-ка шестерок. Шестерик. Не.
Так. І це всього одиничка по ньому летить і... Да.
Удача закінчилась.
Да. Отак. А, до речі, все. На цьому ти скінчився.
Да. В смысле?
Тому що е, монстри, він активується і всі отримують по одному жаху. Здрасте.
Опять?
І ти знову переможений. Ще один дослідник в нас переможений. Ще, ще в нас летить один. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте у нас отак от ми покладемо, щоб ми розуміли. У нас тут вже шість. Так, прибираємо.
Так как?
Прибираємо.
Чому я знову по жаху помираю?
Так, тепер я контактую. Контактую в... Хочу в клубі Тік-Так знову. Ай, в мене грошей немає.
О,
Ху-ху. Значить, тоді в річковому порті я і контактую. Ви витягуєте з води наскрізь промокший саквояж і з'ясовуєте, що він ем, покритий якоюсь слиззю.
ну,
Слизька, слизький якийсь саквояж. І ми будемо робити
внимательность.
на уважність.
Уважність.
Да, ми пройшли.
Молодець.
При успіхі ви знаходите всередині невеличку, е- невеличку частинку загадкових монет. Отримаєте три долари. три долари. Добре, це непогано.
Угу.
три долари – це непогано.
Це прям багато для цієї гри.
Раз, два, три. Так.
Але я померла.
Да, і ти втратив е, здогадку, яку ми збирали. Все втратив.
Угу.
Все втратив. Ти не проходиш.
Як тут можна... Скажи, будь ласка, як тут можна грати?
Ну, от так от. Це така гра.
Не.
Так, і тепер в нас е, фаза міфу. Ми міфуємо. Розплата. Тут, слава Богу, нічого немає, у мене теж нічого немає. Далі. З'являється ще один заголовок. І тут...
Що там?
Отримайте три урона і три жаха, або замість цього заключіть темну.
А ти там не помреш?
А я буду заключати, в мене немає варіантів.
Ну да.
Таємно, буду таємно, таємний договір.
Ти сам собі обереш. Я тобі не хочу обирати.
Хай буде ось цей таємний договір. Так, добре. Ну, не, не добре, да, не добре на міфуй.
Недобре.
Так. У нас приходить в бібліотеку Орна. І порожній. Так, все. На цьому зробимо невеличку паузу, тому що нам потрібно ще раз замінити свого дослідника Іллі, тому що ось так він ними розкидається.
Хтось не вміє грати, как будто.
Ну, давно не грали.
Ну.
Добре. А хто ще не поставив вподобайку, ставте вподобайку. А, підтримуйте в коментарях Іллю, а то в нього вже третій там дослідник буде. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.
Угу.
І до наступних відео.
Это да.
Пока-пока.
Пока-пока.